Доброго ранку! У мене неділя. І від зими вже не лишилося нічого. Швидко теж стало танути, на другий день пішов дощ і зима закінчилася. Ось така неприглядна краса у нас за вікном, але нічого, потрібно йти робити справи. Що на сьогоднішній день у моїх планах? У моїх планах на сьогодні пов'язати, просунути як можна швидше рукавичку. Ой, рукавичку. Рукавичку дов'язала вчора пізно ввечері. Не рукавичку, а джемпер сину, рукав. Потрібно дов'язати, що ще з моїх справ на сьогодні. Хочу по в'язанню просунути рукавичку якнайбільше, відповісти на питання тегу Наташка і в'язання. Записати відповіді теж було б добре, аби я ще записала ще один тег сьогодні. Валентина творимо красу новорічний. Планую це все я зробити сьогодні, записати два відео, щоб в мене було. Ось так, той тиждень з понеділка в мене вже буде лайтовий. Я тільки з 7 ранку до 4 на роботі, буду приходити додому і докладати зусиль по в'язанню, дов'язувати всі свої початі процеси. Хотіла сказати і не починати нових, але потрібно. Буду починати зараз шкарпетки для внучки Діди Морози, бо вже говорила, анонсувала, то планую їх в'язати. Зараз покажу. Ось така у мене імпровізована сцена. Це мій такий штатив, бо зламалося вже давно, ніяк не куплю. На селфі-палку ставлю, ну, ви саме зрозуміли, телефон і знімаю. Це я тут уже готуюся до зйомок тегу. Все понакидала, бо хочу зняти тег, два теги разом, то треба якось декорації змінити. Для декорації в мене пішла свічка така з набору, де чоловікові дарували для глінтвейна. Ми ще ніяк не випили, вже рік пройшов. Не чоловікові, а дружині. Ось такі кориця, аніс, мабуть, чи кардамон, чи що тут таке ще є. Імбир. Ось всякі такі натуральні прянощі. Ну, це аби донька приїхала, бо чоловік вино не дуже любить. Така свічка. Це, мабуть, з вощини вона фарбованої. Теж щось мені її жалко палити. І син купив в Аврорі, ми були разом, і йому сподобалася оця дівчинка. <laughs> Дівчинка-лижниця, то використовуємо її, як буде тобі декор для відео, він говорить, для зйомок. Ну, він її почепив на грошове дерево, а сказав, пізніше почепе на ялинку. Ну, так то й так.
І так, дівчатка, я ж планую в'язати шкарпетки новорічні. У мене є червона пряжа, оця Alize Superwash Artisan. Така сама пряжа, тільки такого молочного кольору. Оця трішки жорстка, біленька вже м'якіша. І там потрібно бежевий колір. Ну, бачу, дівчатка додавали сірий, то я, мабуть, додам ось такий у мене такий сіро-бежевий меланж. Візьму в дві нитки, буду в'язати все в дві нитки, щоб було тепліше і швидше в'язалося. Буду брати в дві нитки всі ці кольори і взяла цього, виходить, в мене 400 грам, здається. Ну, воно, в принципі, по товщині ниточки такі самі будуть. То я буду міксувати. Тут 800, а тут пишуть 400 з чим-то, ну, якось вони отак тактильно майже однакові на дотик по довжині, по товщині. То буду міксувати в дві ниточки, я думаю, буде нормально. Ця більш така високооб'ємніша, ця приплюснутіша, не так розпушується. Знаю, що пряжа оця розпушиться, то, думаю, буде нормально. Планую це з такого міксу в'язати шкарпетки Діди Морози для внучки. У мене ще є ось мій запутиш, що запутала. Зараз буду старатися перемотати його у дві ниточки і використовувати спочатку цю пряжу, щоб не було залишків, а потім вже додаватиму цю. Ну, як я прозівала, що треба було білий, ну, не білий, а бежевий. Чогось я думала, що потрібно зелений, червоний і білий. Ну, різні є майстер-класи. Зараз хочу піти на простори інтернету і просто подивитися, як отам починати угорі, як ото її робить. Скажіть, і я скажу, чепчик отой, шапочку. Зараз зайду, десь подивлюся і буду в'язати. Ось такі мої вихідні будні. Ми з сином удвох, то сьогодні я часу на побут витрачаю менше. Швиденько попилососила, прибрала, зварила суп з грибами, з сушеними лисичками і з пшоном. Поїли вже, на друге макарони по-флотськи зробила і вільна. Чай, пряники і займаюся своїми справами, того що надо мені щось тут просувати, щось творити, щось витворяти, бо щось заторможується канал, підписники на місці стоять, дуже мало якось іде підписок, перегляди меншають, ну, зрозуміло того, що немає в людей світла, бо сама така і тиждень на роботі не до всіх дівчаток заходила. Ну, якось щось воно все стопориться, то не хотілося б Щоб я втратила інтерес до цього мого хобі, то буду старатися бути цікавою. Так, хватить трендіти. Пішла ниточки мотати оці. Ну, до зустрічі. Світла немає. Я приготувала собі чайок з малинки і наші заводські пряники. І колдую тут над шкарпетками для внучки. І що хочу сказати, перемотую артісану дві ниточки, бо я в'яжу дві ниточки, і я сказати, що задоволена, це нічого не сказати. Пряжа дійсно дуже гарна. Я думаю, ну чого всі її хвалять, а в мене не виходить. Чи я щось не така. У мене був досвід в'язання з червоного. Ну, це зовсім інша пряжа. Таки я була права, що залежить від кольору. Пряжа пушиться. Ось бачите, пушинки тут уже видно. Це навіть до прання. Отакі пушинки. На червоному артісані такого не було. Пушинки, вона м'якесенька, така ніжна, схожа на Alize Merino Royal. Тактично, ніби в ній меринос є така гладенька, не гладенька, а така слизькувато, пухкенька, ніжна. І мені оце дивлюся, думаю, який би класний був би з нього джемперочок, тоненька водолазочка така чи джемперок. Ну, в'язати в одну ниточку ще те задоволення. Це цілий сезон зимовий в'язати цей джемпер надо. Колір молочний, ось такий він красивий, передається у вас правильно. А у дві ниточки порахувати, скільки це буде. Можливо, трішки задорого, ну хоча, як такий середній акриловий джемпер, я якось ніколи не звертала уваги. А то подружка прийшла та й каже, бачила в нас в магазинчику от 900 гривень джемпер акриловий. Ви уявляєте, дівчатка? Це грабіж. Так що, в принципі, якщо навіть у дві нитки зв'язати такої якості, то це буде, мабуть, недорого. Хоч і заплатиш ти гроші та сам зв'яжеш, так то буде якісний вовняний виріб. Ну, задоволена дуже оцим кольором. Ще я вам говорила, що купила секційний, хочу спробувати. Ну, теж він тактильно м'якенький, вже видно, що буде гарно. В'яжусь я. Трішечки так пров'язала в дві нитки, звісно, пряжа гарна. Ну, ця теж не ця ось не пушиться. Ось як подивитися на екран, який тут пушок у цьому артісані в червоному. І який тут у цьому біленькому. Ось. Дивіться, який гарненький, ви сфокусувалося, бо світло немає, ось такий пушочок. Ця пухнастіша пухнаста. Яка вона буде гарна після прання.
Пряжа казка буде. Так, розмотую на дві ниточки, щоб в'язати отут далі, ну, мордочку сніговичка, Діда Мороза. Тут буду додавати світленьку полосочку невеличку, а далі піде в мене сіренький той колір, сірий меланж. Якось так хотілося, я думала, тут зроблю, де очки сіреньке, а тоді подумала, що це дитяча річ і часто воно буде пратися, то вирішила, що біленьке буде отут, де личко, а сіре піде вже донизу, де ступня буде. Ну, ось так вирішила, що буде так. Сижу з сином тут. Він там сидить, не показую його. У мене квест. Вирішила спробувати фарбу на волосся, нанесла фарбу, а тоді зайшла у Viber, пишуть в нашу групі містечкові, що вимикатимуть світло, графік. Ну, йолки-палки, думаю, а в мене фарба ж нанесена. Я швиденько давай набирати воду. Тільки набрала воду, бо, думаю, мені ж пора змивати фарбу вже. Набрала воду і пропало світло. Так я наколотила та сяк так змила, ну, дадуть світло, буду змивати ще далі. Спробую, що воно за фарба. Дякую за коментарі, за відгуки. Ви пишете, що хороша фарба. Ну, буду пробувати. Я теж про неї чула гарні отзиви, то спробую. Ну так, в'яжу далі, бо тільки час, весь час видався час на в'язання. Включаюсь, бо поїхав мій тримач. Щось не так. Все, дівчатка, ніяк не зберуся купити собі гарний такий чи тримач, чи стійку для відео, бо все якесь таке то поламалося, то так, то сяк. Ось така краса в мене. Це складаю все сюди в Іринкину торбинку. Спиці там в мене вже є. В'язала спицями кубічними. Дуже сподобалося мені в'язати ними. 2,25, здається. Зручно, зручно, я в захваті. На даний момент часу мої кубічні — це самі улюблені. Я ними в'яжу і зараз светр синові рукава, то чогось до них тянеться рука, до цих самих моїх останніх покупок. І от із спиць шкарпеткових чогось рука тягнеться до таких. Так, що тут у мене? А, тут ниточка, може, хто не знає, хто не бачив. Це я в'язала з такої пряжі. Ось до неї етикеточка. Думаю, щоб, можливо, кого цікавить це таке фарбування, колір такий меланжу, ну, дуже красивезний. Так я вже говорила вам не раз, так вдало підібрані кольори, що я в захопленні. Колір 911.
50-грамовий моточок тут і 205 метрів. Склад 25% поліамід і 75% вовни. Краса. І вміють же ж підібрати так кольори гарно, що не налюбуєшся. Так, ви відправляєтеся у торбинку. Я, дівчатка, задоволена, що мені вдалося за цей тиждень подов'язувати, бо все воно стало на місці в зв'язку з зайнятістю. Все стоїть, мені хочеться вже його подов'язувати, бо розпочинала, в мене ж джемпера не в'язані, кинулася. В мене немає нарядного джемпера, куди отак вийти, йдуть новорічні свята, немає такого, хочеться в'яжу-в'яжу і без джемпера. То це поки відправляється, це буде в'язатися після Нового року. Однозначно я хочу дов'язати, щоб воно мені не лежало, не валялося. Це я рахую, що це вже залишочок, то треба його кудись використати, це однозначно. Так, це вам розказала, показала. Ще я ж нарешті домучила рукавички сину, їх уже дві в мене. Звичайні рукавички із Alize Superwash синього кольору у дві ниточки, і додавала я бавовну з еластаном. От такі звичайні рукавички. Зараз підуть вони у мене в прання, бо щойно дов'язала пальчик на другі рукавички, бо пряжа темна, ввечері не бачу. З темної пряжі в'язати ще той квест. То з чорного не починаю, а з синього теж ну, складнувато. Так що готові в мене і рукавички ще. Ось такі мої в'язальні результати. Що хочу сказати, дівчатка. Хочу ще розповісти, що плани є, а часу немає. Ну, це я вас не здивую цим, звісно. Покажу, що просуваю. Тут би здавалося, що тут в'язати. В'яжи собі в рядочок, ну, фізично немає. Просто я, як? Можливо, хто аби <laughs> пожив за мною чи побачив, який в мене темп життя, то там просто фізично немає, коли взяти в руки його хвилин на 10. Це пішов, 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 бігом кругом, це, що вдасться на роботі пов'язати в магазині, та й моє. Ну, зараз там холодно, приміщення не опалюється, світло теж вимикають, то ми хоч дуйчиком підтопимо, а то світло там теж вимикають, то руки мерзнуть. В рукавицях не пов'яжеш і сидиш у пуховику, руки погано згинаються. То я в жилеті була, було зручніше в'язати, а тепер, ну, холодно, теж часто на 4-5 годин вимикають, приміщення захолоняє, то не до в'язання. Оце такі пов'язушки мої, що вдалися на даний момент. Ще В'яжу синовий джемпер, почала рукав. Оце сьогодні, що я просунула трішки, у мене вийшло. Ось підняла з підрізів і просунула сантиметрів 10. Оце і все. Спиці трієчка. Теж потрібно просувати, закінчувати, бо й зима закінчиться, а я ніяк не дов'яжу. Ну, цей тиждень у мене буде легший. Цей тиждень я з 7 до 4 і буду старатися приділяти... Ой, ну, ви падаєте, тримайтеся. Буду приділяти пов'язушкам своїм. Хочу таки ж дов'язати цей аксесуар, зняти на нього, розказати, як в'язала. Ну, дякувати, що я хоч дов'язала шкарпетки та рукавички, бо вони мене мучили, що воно в мене не зв'язане лежить. Там і не побагато зв'язати, а часу обмаль. Ось такі, дівчатка, плани. Що ще вам хотіла показати? Цей у мене процес на тому самому місці. Нічого я не продвинула. Зараз трішки ми тут розберемо. Вже хай буде це у мене такий влог, що в'язала, які мої просування. В'язальний влог, то розкажу вам, покажу. Ось, що вже в мене тут виходить. Бери та в'яжи і радуйся. Хочеться мені зразу швидко дов'язати всі процеси і одягти, але цей процес не швидкий. Як ми зараз вас попросимо, хоч ви такі гарні, ну, треба якось мені показати. Все майже в одній кольоровій гамі, дивіться. Ну, оце в мене воротник, комірець, а оце, скільки в мене зв'язано, ну, типу регланної лінії, але воно не регланна лінія. Не знаю, який це спосіб в'язання. В'язала колись давно собі так сукню, що коли отут по одній петлі залишаєш і в'яжеш його, ну як, до пройми, скажімо так. І не японське це плече, і не реглан, і не реглан погон. Ну, якось це я давно-давно з молодості так ще колись в'язала. Дов'яжу висоту мені плеча, яку трішки воно буде спущене. Далі залишу отвори на рукава, сюди в ці отвори прив'яжу рукава і піду далі в'язати. Просто така звичайна буде джемперок. Він буде виворітною гладдю, буде оце йому лице отак, а в'яжу того, що Полотно косить, і тому буде так. І на вивороті більше залишається оцих ось крапушок із твіду. Це в мене твід бобінний, і з нього в'яжу. Пряжі вдосталь. Пряжа йде потихеньку. Хто не в'язав твіду, спробуйте. Твід – це шикарна пряжа. Пряжа розпушується гарно, така в неї фактура, тепле полотно, гарне виглядає, ефектно і стильно. Так що оце такий мій процес. Сьогодні до нього теж не буду його чіпати, а зараз всі зусилля прикладу на хоч і вечір на в'язання джемпера светра сину. Оце такі, дівчатка, мої плани. Ще в мене там з ангорки блакитний светрик, теж, мабуть, сантиметрів 5, якщо я прив'язала на тому тижні, то на цьому все не в'язала, бо не до нього, скажімо так. Оце такі мої в'язальні справи. На цьому хочу подякувати вам, що заходите в гості, пишете коментарі, що слідкуєте за моїм каналом. Це дуже-дуже приємно. Разом ми сильні, разом ми зможемо. Будемо спілкуватися, дружити. До зустрічі в коментарях. З вами була Валентина. До побачення.